Привіт, дорогі друзі! Ну що ж, досить довго ми вже з вами не бачились на нашому каналі, але на це були свої причини. І відразу хочу вас запитати перед тим, як розпочну розповідати про зміни, які відбулися відносно перетину кордону для чоловіків молодших 18 років. Чи підходить вам такий формат, що я буду публікувати для вас лише ті новини, які дійсно є серйозними, а не проста вода? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І хочу ще подякувати всім тим українцям, які відгукнулися на мою пораду відносно того, що потрібно приготуватися до того моменту, коли ви захворієте заздалегідь, як це можливо, тому що в Польщі існує така проблема, що коли ти хочеш отримати консультацію по телефону, коли ти є офіційно застрахований в Польщі і безкоштовно можеш отримати цю пораду, що терміни можуть бути різними. І мені треба було б чекати тиждень, щоб дізнатися, чи в мене є коронавірус, або ж інша якась простуда, чи немає. Але якщо ми говоримо про відвідування відділення, це зовсім інша справа. Тому писали, що можна в один день це все вирішити, і це правда, бо я записався на консультацію до лікаря в один день, тобто на наступний день я вже міг прийти на 10 годину чи на 11, так, і перевіритися в лікаря. Ну і, на щастя, мене ковід не виявили, звичайна простуда, горла, так, мене горло спухло, і тут навіть шия була з одної сторони спухша. Трошки горло ще болить, ну але треба працювати, друзі. Треба висвітлювати інформацію. І, власне, тема нашого сьогоднішнього відео – це виїзд за кордон з України чоловіків, яким виповнилося 16 років і ще не виповнилося 18. Але хочу, друзі, нагадати, що чоловіки від 16 років можуть, ну і жінки так само, діти це, так, бо їм ще немає 18 років, вони можуть вільно подорожувати за кордон без супроводу батьків чи опікунів. І дозволів жодних не потрібно. Закордонний паспорт, страховка, гроші і ціль поїздки. Ну, тобто це може бути запрошення до навчання, ну або ж білети в зворотньому напрямку також, ну або ж певна кількість грошей, ну і просто знати, куди ти їдеш, що в разі чого, як прикордонник запитає, щоб ви могли відповісти. Так от, друзі, що мені почали люди писати, знаєте що? Що мого сина не випустили, котрому 17 років. І таких повідомлень було досить багато. Ви скажете, 3 дні тому мій син їхав, його випустили. Інформація виглядає наступною. Хто слідкує в Тіктоку за мною, то вже бачили сьогодні інформацію, де я повідомив трошки раніше, що на даний момент прикордонники перевіряють у хлопців 17-річних, чи у них є приписне до ТЦК, так званого військкомату колишньому, чи немає. І якщо немає, то цих чоловіків не випускають, хлопців. І обов'язок кожного громадянина України чоловічої статі, якому виповниться 16 років, він повинен З'явитися до ТЦК, так званого військкомату, і отримати приписне. Я також його отримував ще в колишньому військкоматі і думаю, що багато чоловіків також. Напишіть, будь ласка, ви отримували приписне, чи ваші сини або ж ваші батьки? І звісно ж, друзі, для мене це ноу-хау, але чи мають прикордонники право перевіряти такі документи? Ну, не знаю. Вирішувати простому народу, який обирає нашу владу. Але хочу додати, що на сьогоднішній день прикордонники перевіряють ваші всі довідки, документи про те, що ви маєте інвалідність, або що ви супроводжуєте людину з інвалідністю, що в батьків вони перевіряють документи, які підтверджують утримання трьох дітей та більше, які є неповнолітніми, ну або ж документи, які підтверджують те, що батько є єдиною особою, яка утримує дитину, і таким людям також можна виїжджати за кордон. Звісно ж, ви вже з цього зрозуміли, що вони мають право перевіряти це все. Чи це законно, чи ні? Я скажу, звісно, що ні. А ви, звісно, мене не підтвердите. Точніше, не будете мене підтримувати. Бо я вважаю, що кожна людина, вона є громадянином світу і має переміщатися по будь-якій території. Без проблем, але моє слово нічого не варте без вашої підтримки. Тому, друзі, повертаючись до того, що робити людям, у котрих є діти чоловічої статі, котрим від 16 до 18 років, ну робити приписне. Бо ви розумієте, що те, що є опубліковане офіційно, воно не завжди буде співпадати з тим, що на кордоні. І прикордонники не всі орієнтуються, або ж не хочеться їм перевіряти цих документів. Вони ж можуть випустити, можуть не випустити, бо цих документів так насправді ніхто ж не контролює. Ми прекрасно це знаємо, тому що досить багато чоловіків військовозобов'язаних виїхали за кордон. І як казав один народний депутат, який хоче хайпонути на цій темі, що треба буде карати тих чоловіків, які виїхали після 24 лютого 2022 року. Але я скажу більше того. А чому ж він не звернеться з тим проханням до тих посадовців, які очолюють прикордонну службу, в який же спосіб, <coughs> перепрошую, ці чоловіки змогли покинути територію України? Чия це вина? Цих чоловіків, що вони переїхали кордон? Вони ж легальним способом це зробили. Ні. Не до них. Вони вибрали спосіб виживання. <laughs> Ну, або ж як його можна назвати? <clears throat> І яким способом вони це зробили? Нас із вами це не повинно цікавити. А хто їх випустив і за що? Скільки їм обійшлось, щоб їх випустили? От це вже наступне питання. Тому <clears throat> це питання потрібно задавати саме очільникам прикордонної служби. Я вважаю. А що ви вважаєте, друзі? І наступне. Багато чоловіків мені писало, що третю групу інвалідності не пропускають за кордон, не випускають. Так я вам скажу, ну, інвалідність, вона ж, по суті, є вже конкретною підставою того, щоб людина не могла приймати участь у бойових діях. Логічно. Тому чому не можуть третю групу випускати? Випускають третю групу чоловіків, просто мати треба підтвердження при собі про те, що дійсно можна виїжджати за кордон, і на сайті прикордонної служби ви можете цю інформацію знайти. А те, що вас не пропускають, це просто забаганки прикордонника конкретного, котрий буде знаходитися на митниці, на прикордонному пункті в той момент, коли ви кордон перетинаєте. Тому треба відстоювати свої права. Якщо вам відмовляють у в'їзді, то якщо ви хочете, маєте сили, кажіть, хай вам пишуть письмову відмову. <coughs> Ну, що ще можу вам сказати? Ну і взагалі, друзі, постійно, якщо ви їдете через кордон, якщо ви знаєте свої права, і на сьогоднішній день ви підлягаєте під ту категорію, якій дозволено виїжджати за кордон, завжди просіть підтвердження відмови, тобто письмове підтвердження відмови виїзду за кордон. І з цим письмовим підтвердженням ви можете звертатися вже до суду і оскаржувати це рішення. Так, це процес нелегкий, але скажіть, будь ласка, якби вам сказали 10 років тому, що сьогодні буде війна в Україні, ви б це повірили? Ні. Тому треба робити все крок по кроку для того, щоб виграти справу. І війна в Україні також буде виграна з боку України. Тому що наші хлопці, ви бачите, що вони роблять. Вони роблять просто нереальні речі. І повірте, мурашки в мене по шкірі, я не буду цього коментувати, тому що будуть казати, що я за кордоном і просто приїду в Україну, буду в вишиванці кричати «Слава Україні!». Але я цього не зроблю, тому що я давно вже прийняв рішення змінити країну проживання, і це сталося досить давно, як на мій погляд, 5 років тому, навіть 6, бо перед цим я рік в Ізраїлі жив, як до Польщі переїхав. Ну, і я вже тут як свій, хоча своїм ніколи не буду. Ну, але мені це не перешкоджає, і те, що про мене думають, це ж їхні проблеми.
Моє завдання – те, щоб ви були проінформовані, щоб ви ділилися цією інформацією з іншими, щоб ви мене підтримували, а я буду і надалі аналізувати і висвітлювати інформацію. І надавати цьому обов'язково письмове підтвердження, якщо я вважаю це за потрібне. І я, якщо ви хочете почути, друзі, ніколи, ніколи не довіряю людям, які кажуть, що щось вони там перевірили і зробили. Я завжди кажу, а покажи підтвердження. Якщо його немає, значить людина, додаєте те слово, але тільки собі в умі, тому що як будете писати погані слова, то просто YouTube їх буде блокувати. На сьогодні в мене все. Сподіваюся, ви мене зрозуміли, яка ситуація буде далі. Ми будемо слідкувати за цим і одразу вам повідомляти. І напишіть, будь ласка, якщо ви додивилися відео до кінця, як вам формат реально, от відео, котрі будуть виходити тільки ті, які потрібні, а не там, що хтось когось побив і все. Звісно ж, це також важлива інформація, але є інші канали телевізійні, котрі будуть це публікувати. Наше завдання – це інформувати українців, котрі проживають на території Польщі, про важливі зміни в законодавстві, в працевлаштуванні і так далі. До речі, друзі, якщо хтось в Кракові з вас проживає, то є зараз можливість працевлаштуватися в компанії таксі, яка зі мною співпрацює. І хочу вам сказати, що зараз автомобілі нові приїжджають до них, і я можу вам порекомендувати їх, тому що я знаю власників, знаю, що вони платять зарплатню, платять страховку, а не так, як інші. До кінця не платять, але гроші за це беруть. І потім в людей виникають проблеми. Тому я рекомендую тільки те, що я сам перевірив. Якщо залишилися запитання, пишіть їх в коментарях, я їх всіх читаю, хоч і не на всі відписую. Ну і останнім часом кажу, що не знімав відео, тому що, <laughs> як виявилося, я теж хворію. Ну і звісно ж, побачимося в наступному випуску.